Зараз з нами на зв'язку Євген Ар- АРТЕЛЕМЕЙЧУК і офіцер десятого армійського корпусу. Євгене, вітання вам.
Вітаємо.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте розпочнемо зі збору. Це важливий момент, і ми зараз дуже просимо наших глядачів бути активними, долучатися до цього вечірнього збору. Знаєте, перед сном що може бути краще? Задонатити, вірити в нашу армію і допомагати всім нашим військовим. На що сьогодні збираємо? Розкажіть, будь ласка, друзі, а номер карти і ку ар-код уже є на ваших екранах.
Сьогодні ми збираємо на великий комплекс РЕБ та на так звані чуйки, це детектори дронів, які нам дуже допомагають пересуватися, допомагають нам в логістиці, і зараз тим засиллям ворожих дронів це дуже необхідна річ. Я дуже вдячний кожному, кожній, хто допомагає нам у такий скрутний час.
Друзі, я вже казав цю фразу, не втрачаємо час, беремо телефони, скануємо і далі. Ви все знаєте, що робити. Будь ласка, долучайтесь до зборів. Нагадаю, лише прямі перевірені збори в рамках марафону «Єдині новини». Пане Євгене, один з найгарячіших напрямків Куп'янський, мабуть, щодня ми про нього говоримо. Яка зараз військова активність фіксується? Ворожа, звісно, на території Куп'янська, зокрема.
Ну, на Куп'янському напрямку і безпосередньо в місті Куп'янськ ситуація залишається складною. Ворог продовжує свою літню наступальну кампанію, намагається е, там закріпити свої незначні успіхи або покращити своє становище, доки дозволяє йому погодні умови. Е, що стосується безпосередньо міста Куп'янська, дійсно ворог присутній в північній частині міста. Наші підрозділи Сил оборони України активно проводять зачистки, контрдиверсійні дії, і останнім часом можна так сказати, що ми перехопили певну ініціативу, але поки без деталей. В той же час ворог продовжує тиснути на наші підрозділи на лівому березі річки Оскол, в районі населеного пункту Піщана, Петропавловка, намагається перетнути трасу Сватове, Сватівську трасу. Це дуже важлива траса для їхньої логістики, але на сьогоднішній день їм нічого не вдається. Вони несуть величезні втрати вже по класиці і не рахуються абсолютно з ним.
Яким чином сьогодні відбуваються російські штурми на Куп'янському напрямку?
Це вже їх класична тактика малими групами, інфільтрацією, просоченням. Тобто вони можуть відправляти вплоть до одного піхотинця на якусь там точку, щоб перевірити, чи в нас, ну, чи ця зона під нашим контролем. От. За рахунок їх переваги у особовому складі, вони це можуть собі дозволити, з втратами вони не рахуються, і вони постійно щупають наші бойові порядки, щоб інфільтруватись, пройти десь вглиб, як вони це називають, сохранитися до підходу основних сил.
І скільки він, вони так можуть сохранятися?
Ви знаєте, дуже по-різному <clears throat> нам попадались полонені, і з їх свідчень вони можуть там по декілька тижнів сидіти, бувають до місяця, абсолютно без якихось там, ну, у них дуже погана логістика в цьому плані, без припасів, без їжі, без води. Часто бувало таке, от з їх телефонів ми дивилися відео, що вони там прям довбуть землю в надії знайти якесь там джерело, щоб трошки набрати звідти водички. От, тому дуже по-різному буває.
Ми сподіваємося, що не по-різному сьогодні будемо ми говорити про ці збори, що всі ті наші глядачі, які зараз в прямому ефірі або будуть дивитися згодом, зможуть задонатити гривня, дві, десять, п'ятдесят, сто, двісті. Скільки ви можете, яку можливість маєте, будь ласка, долучайтесь на реби. Це дуже важливий збір, ку ар код і номер карти є. триста сімдесят тисяч – це загальна мета збору. Тому будьте, будь ласка, активними, повірте, наші військові вдячні вам за кожну гривню. Ну і про те, з чим доводиться працювати, та, е, питання.
Та, я, я, я хотів так, я хотів ще додати ось до цього збору, друзі, ось ми говоримо про ось цих сохраняльщиків, які е, проходять. Ну, очевидно, що е, воду, умовно кажучи, і продукти їм не, не в руках сослуживці приносять, а використовують для цього певні безпілотні літальні апарати. Щоб їхні безпілотні літальні апарати, зокрема на території Куп'янська, е, літали погано, а краще взагалі не літали, використовуються реби. На них ми збираємо просто зараз, тому я ще раз закликаю взяти телефон і зробити донат. А щоб ворожі дрони не дошкуляли нашим захисникам, потрібні чуйки. На них теж збираємо. Можете зробити два доната просто зараз, друзі. Пане Євгене, з розумінням того, що кількість – це теж якість, тим не менш, про якість російської піхоти, яка, зокрема, фіксується на території Куп'янська, яка підготовка, що вони собою являють?
Е, насправді зараз портрет ворога, той, який штурмує Куп'янськ, це, <clears throat> скажімо так, неблагополучні шари їхнього населення, переважно зеки, аліменщики різного віку, від молодого до більшого. Підготовка у них дуже різна, молодих хлопців вони готують трошки краще, там десь до двох тижнів, а старих там буквально там декілька днів і відправляють в атаки. Також зараз відмічаємо, ну, досить велику кількість трудових мігрантів з різних країн світу, яких вони обманом заманюють в зону бойових дій під виглядом того, що вони будуть будувати на другій лінії бліндажі, окопи рити, але <clears throat> буквально там через декілька днів вони опиняються на нулю.
Ну, тобто іноземні найманці також фіксуються, те, про що казали наші сили оборони, про те, що фактично в багатьох лініях фронту це все зафіксовано. Друзі, ми зараз фіксуємо більш як п'ятдесят тисяч гривень плюс на банку підрозділу, на реби та чуйки, тому дуже дякуємо вам за кожну гривню. Повірте, це пряма інвестиція в те, щоб ворогів ставало менше на нашій землі. Тому дякуємо вам, продовжуйте, будь ласка. Ну і ще запитання стосовно логістики, тому що це важливо, Куп'янський напрямок дуже складно забезпечувати, ну, взагалі там життя, існування, боротьбу, відстоювання території. А що казати про логістику? Як це сьогодні працює, наскільки це є складно як нам, так і ворогу?
Логістика наразі дуже ускладнена. З нашого боку це відбувається трошки простіше. Ми на своїй землі. У нас є багато рішень для цього, як і наземні роботизовані комплекси, так і зарекомендувавши себе вампіри. А у ворога все погано в цьому плані. Нам допомагає в цьому дуже сильно на Куп'янщині це річка Оскіл. І вони вимушені ну, своїми невеличкими дронами доставляти все необхідне своїм бійцям. І за рахунок часто цих доставок ми їх і вичисляємо безпосередньо в місті.
Угу.
Пане Євгене, і ще про дрони. Давайте так, щоб ще раз нагадати принагідно про збір. Дрони «Молнія» РЕБ садить?
Садить, звісно.
Садить. Все, це зараз буде питання. Друзі, і «Молнії» теж садить РЕБ, щоб ребів стало більше у наших захисників і захисниць. Ви бачите ку ар-код, номер картки, знаєте, що робити. Ну і тепер про «Молнії», пане Євгене. Нагадаємо нашим глядачам, що на ось ці «Молнії» росіяни ще додають усіляких менших дронів, які відповідно роблять шкоду, на жаль, нашим захисникам і захисницям. Чи фіксуєте ви ось такі молнії на території Куп'янська, на Куп'я... взагалі, на напрямку?
Фіксуємо і дуже багато. На жаль, треба визнати, що сама «Молнія» по собі – це дуже вдала платформа у ворога. Вона дешева, залітає далеко, і вони використовують їх і в якості матки, і в цілому дуже дошкуляють нам в ближньому тилу, в нашій логістиці, розширюючи таким чином свою зону ураження там вплоть до двадцяти кілометрів. І, власне, <clears throat> для того нам і потрібен РЕБ і детектор чуйка, щоб навіть там в найближчому тилу у нас, ну, була якийсь захист був. От. А так, да, молнія, на жаль, дуже ефективна у них штука.
Якщо казати ще про боротьбу з дронами на оптоволокні, тому що тут складніше, і наскільки це є активним в використанні ворога?
Це також дуже активно, вони переважно роблять оптоволоконними дронами засідки, це так звані дрони-ждуни, на якихось там великих перехрестях, на ключових логістичних шляхах. І зараз, щоб ви розуміли, ну там будь-який екіпаж, який кудись вирушає, це обов'язково це модульний РЕБ, це чуйка і ще рушниця дванадцятого калібра для таких випадків, коли наші військовослужбовці стикаються з дронами на оптоволокні. Без цього зараз неможливо пересуватися там в двадцятикілометровій навіть зоні.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, наскільки активна аеророзвідка ворога, як, як це проявляється, чи бувають такі проміжки часу, коли, ну, небо порожнє?
Таке буває дуже рідко. Зараз погодні умови, звичайно, цьому трошки сприяють, але дуже активна ворожа розвідка, але наші підрозділи перехоплювача також не сидять на місці, вони активно збивають всі крила, які літають на Куп'янському напрямку, ті ж самі молнії. Ми розвиваємося дуже сильно в цьому плані, тому я думаю, що скоро ми вийдемо на такий рівень, що їхнім, їхнім засобам розвідки буде непереливки.
Останній місяць ми точно говоримо от про найскладніші ділянки фронту, про так звані кіл-зони. І от чи можемо сказати, що Куп'янськ, саме місто сьогодні входить до так званої кіл-зони? Наскільки там ведуться ось ці бої або, ну, просто розширення цієї зони?
Ну, Куп'янськ, звичайно, входить в ту ж саму кіл-зону, тому що, ну, як ми там іноді шуткуємо між собою, що в Куп'янську скоро треба світлофори ставити вже в небі, тому що там трафік дронів в, в обидва боки просто шалений. І там в пішому порядку дуже небезпечно пересуватися, ну, в цілому, в денний час, в нічний, неважливо. Тому так, за рахунок, війна не стоїть на місці, війна розвивається, і чим більше стає засобів таких уражень, тим ширше будуть кіл-зони.
Пане Євгене, ми дуже дякуємо, що ви знаходите час для пояснень того, що відбувається, зокрема, на території Куп'янська і загалом на Куп'янському напрямку. Друзі, більше вісімдесяти тисяч станом на зараз. Я запевняю вас, що зупинятись не треба, особливо якщо ви нас дивитесь у записі. Беріть телефон і донатьте, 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 донатьте. Це те, що зараз потрібно. Пане Євгене, дуже дякуємо вам і вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите.
Дякуємо.
Євген АРТЕЛЕМЕЙЧУК, офіцер десятого армійського корпусу.